Та сама найкраща котлета по-київськи з MasterChef. Беремо цілу курку, нам потрібно філе та кістка з крила. Відрізаємо зайву частину крила, залишаємо тільки одну кістку та зачищаємо її. Кістка має бути охайна, відрізаємо зайве, як на відео. Нам треба тоненьке філе, тому розрізаємо його на дві частини, відрізаючи меншу частину від філе. Відбиваємо під плівкою, змастивши трохи водою. Мале філе також обережно відбиваємо. Робимо нашу начинку. Нарізаємо кріп та змішуємо з вершковим маслом. Відправляємо в морозилку на 15 хвилин. Підсолити філе. Загортаємо заморожене масло в мале філе і загортаємо котлету. Я загортаю, починаючи з кісточки, але ви можете загортати з краю, так легше. Масло має бути повністю загорнуте в філе і обережно стирчати кісточка. Робимо паніровку. В яйце трохи додаємо води і паніруємо борошно, яйце, сухарі, потім ще раз яйце і сухарі. Смажимо котлету у фритюрі до золотавої скоринки. Після цього 5 хвилин в духовці 180 градусів. Котлета по-київськи за рецептом Володимира Ярославського готова. Вона дуже соковита та дуже смачна.